Привіт! Happy birthday, Natalie! Happy birthday! З днем народження, Наталочка! Сердечко любові для тебе. Отже, подружка, я бажаю тобі всіх-всіх благ і, звичайно, мирного неба над головою, щоби завжди весняне сонечко освітлювало твій життєвий шлях, щоби твоя чарівна усмішка не зникала, а дарувала людям радість. Я бажаю тобі кохання, кохання, що буде освітлювати твій життєвий шлях. Я бажаю тобі любові, дружби і всіх-всіх благ, які тільки можна побажати. І хай здійсняться всі твої добрі заповітні мрії. Будь заможною, будь доброю, будь розумною, талановитою. Твори свої вірші. Кохай, палай, палай, мала. Happy birthday to you, Natalie. Happy birthday to you. З днем народження! Ну і ці віршовані рядочки, вони звучать для тебе. Щемить і літочко прекрасне, о небо, звершилась весна. Так хай же в цьому часі святкує день народження Наталія. Наталка, Наталі, Наталочка. Світи, о сонце неба, розмай, огортуй зелень цвітом її, огортуй шлях, огортуй небо, долю, зроби щасливою ці дні завжди, зроби, будь ласка, прошу. Даруй нам перемогу і визволення, і любов обох. Даруй щасливу долю.